Автомобільна техніка, яка знаходиться в зоні АТО, потребує ремонту. Тому автотранспортні підприємства включили до програми «Територіальна оборона» на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Про це заявив на спільному засіданні постійних комісій начальник управління з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації Віктор Стеблянко.
Поки що нам надавали таку допомогу різноманітні автотранспортні підприємства в якості просто допомоги волонтерської, так? Але ну, воно це вичерпується, цей вже, так сказати, е, скажімо так, потенціал. І тому ми записали ці автотранспортні підприємства, щоб можна було проводити ремонт і надавати автотранспортні послуги.
Також на засіданні обговорили зміни та доповнення до комплексної програми соціального захисту осіб із обмеженими фізичними можливостями та ветеранів війни. Цьогоріч до цієї програми включили питання соцзахисту та забезпечення військовослужбовців, учасників антитерористичної операції.
В рамках вказаної програми підтримка, матеріальна підтримка за рахунок коштів обласного бюджету вказаних сімей. На поточний рік нам передбачені кошти з обласного бюджету в сумі два мільйона, вже дев'яносто тисяч із них розподілені саме на матеріальну підтримку сімей загиблих.
Як сказала директор департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Людмила Корнієнко, за даними обласного військкомату, з березня по травень поточного року демобілізації підлягають більше тисячі трьохсот військовослужбовців нашої області.